Літо – найкраща пора для спілкування з природою, постійної зміни вражень. Це час, коли діти мають можливість зняти психологічну напругу, що накопичилася за рік, уважно подивитися навколо себе і побачити, що дивовижне поруч. Насичене та повне подій життя і в пришкільному таборі «Веселка» загальноосвітньої школи номер чотири. Діти тут залюбки відпочивають, поправляють здоров'я, набираються сил, поповнюють свої знання, набувають нових друзів.
В нашому таборі зараз відпочиває п'ятдесят учнів. Серед них п'ять дітей пільгової категорії та п'ять переселенців. Працюємо ми в такому режимі з восьмої години до чотирнадцятої нуль нуль. В цей час ми проводимо, звісно, ігри, змагання, рухливі ігри, умілі руки. І саме сьогодні наш день присвячений Дню спорту. Сьогодні ми проводимо спортивне змагання, веселі забави. Далі у нас будуть по станціям, ми будемо розходитися з дітьми. Хто буде в шахматний турнір, бадмінтон, рухливі ігри, зокрема, з вожатими будуть на спортивному майданчику. Ну, а там по, за бажанням дітей, по інтересам дітей.
Отже, з метою залучення дітей до здорового способу життя, розвитку спостережливості, кмітливості, винахідливості і спритності у пришкільному таборі «Веселка» відбулось спортивне свято «Веселі забави». Захід подарував дітворі заряд позитивних емоцій і бадьорості духа.
Классные конкурсы всегда заставляют думать, м, искать, бегать особенно.
Бегать. Сегодняшние понравились соревнования тебе?
Да.
А чего ты хочешь в итоге получить?
Я хочу побед для своей команды.
Понравились, да. Когда искали клад, Веселый экспресс. Тут всегда какие-то развлечения. Я каждый день, ну, не грущу тут, ну, просто прихожу с удовольствием. Я хочу, чтобы у нас э, про, э, прошел, прошли какие-то конкурсы насчет э, красоты, там, э, чтобы мы делали какие-то разные поделки, помогали вожатым, учителям, э, и чтобы все было просто хорошо.
Конкурси на швидкість, спритність, силу, витривалість змушували малечу старанно демонструвати свою спортивну підготовку та жагу до перемоги. Найемоційнішим, як завжди, виявився конкурс з перетягування канату. Не шкодували своїх долоньок і вболівальники, які організували міцну підтримку командам «Райдуга» та «Динаміт». За підсумками змагань усі учасники були нагороджені грамотами та солодкими подарунками. Сповнившись позитивних вражень, дітвора зичила одноліткам незабутніх літніх пригод та вдалого відпочинку.
Мне хотелось бы пожелать, чтобы э, н- э, снова не началась война, чтобы все вот это ушло и у нас было мирное небо над головой.
Чтобы они хорошо отдохнули и чтобы, ну, в дальнейшем у них было тоже все хорошо.
Чтобы им тут было весело, чтобы они не ссорились.
Хочу им пожелать радости, удачи.
Щоб вони м, оздоровилися в нашому таборі, були кожен день задоволені від проведеного дня в нашому таборі, щоб їм сподобалося. І будемо чекати їх на наступний рік.